Перша і хороша, і погана подія. Обстрільні процеси будуть продовжуватися, і ворог буде намагатися вибивати далі енергетику. Це погана новина, дійсно. Із позитивної ми все ж таки зможемо втримати рівновагу і знайти обхідний шлях, знайти якусь шпарину, котра дозволить нам протягнути зимовий процес, вийти за рахунок нашого вміння швидко адаптуватися під зміни. Друга складова, незважаючи на всі корупційні схеми, незважаючи на те, що повинні якось побоюватися наші корупціонери розслідувань НАБУ та САП, і зараз увага буде більш пильною до всіх процесів, незважаючи на те, що ми бачимо процеси, котрі відбуваються зараз, це не останні процеси, і в грудні місяці може бути чергове викриття, котре буде, можливо, ще більш резонансним, ніж попередні. Це погана новина. І з гарної новини це не вплине суттєвим чином на надання допомоги з боку західних партнерів і не вплине на той ресурс, котрий ми зможемо використати для відповіді на руйнівні процеси, котрі посилає нам наш ворог, котрі посилає нам Росія. І третя складова позитивно, що як би ворог не намагався створити нам некомфортний стан, незручний, темний час, друга половина грудня, вона випадає все ж таки в святковому такому фльорі, коли, незважаючи на війну, незважаючи на обмеження, ми не дамо ворогу вкрасти Різдво, різдвяний настрій. І навіть в ці важкі часи ми зможемо знайти точку для рівноваги і зустріти свята в позитивному настрої, оптимістично, з надією, не з невірою. А от стосовно ворогів, дуже під великим питанням, тому що щось готується, можливо, зимова версія павутини, можливо, це якісь сюрпризи або подарунки під різдвяну ялинку з боку ГУРу, але дуже болісним чином цей подарунок буде лягати на життя пересічне.
Мгм.
І ті дії, ті подарунки, котрі Україна підготувала під різдвяну новорічну ялинку для ворога, вони болісним чином будуть сприйматися і прийматися ворогом як неочікуваний такий сюрприз.
Можна назвати це позитивною складовою? Я думаю, що так. Як би я не намагався дивитися в розкладах позитивні або негативні конструкції стосовно перемовних процесів, ну, поки грудень місяць він залишає в цьому питанні три крапки, і все дуже з високою долею ймовірності переноситься на наступний період. Необмежений вибір і дурна робота. Тобто формат того, що зараз, грудень місяць, він буде перенавантажений різноманітними зустрічами, угодами, але ситуація випадає цікава. У нас перевернута карта праці, це момент того, що ти будеш робити роботу, ти будеш зустрічатися, будуть різноманітні кулуарні зустрічі за зачиненими дверями, але немає визначеності, немає того, що є якась резолюція, є реальний план, дорожна карта і тому подібне. Причому карта необмеженого вибору, вона показує, що буде план Трампа, план Швейцарії, Британії, буде додаткові зустрічі. Ми зможемо з вами зустрітися, я не знаю, в Києві, в Одесі теж розробити свій план. Планів дуже багато, а як ситуація, котра є реальна, а не робота заради роботи, вона випадає по карті спирання на попередній досвід. Тобто чергові розмови розтягнені в часі, котрі не впливають на перебіг подій. І більше того, дуже висока ймовірність, що всі ці підписання і якісь реальні зрушення, вони можуть легко перейти в 26-й рік, залишивши в 25-му невизначеність і підвішеність. Важко. Десятка жезлів. Так само в форматі розтягування час в часі, і ти насправді намагаєшся просто, щоб наша позиція, розтягнути це в часі для того, щоб наша позиція була більш некомфортна, і щоб нарешті ти міг в черговий раз сказати, що в мене є карти, а у вас карт немає, і немає важелів впливу, немає сили. Пошук обхідних шляхів і тиск на Зеленського. Тому бажано перед перемовними процесами взяти з собою хоча б одну, дві, три, чотири колоди карт. Це відволіче пана Трампа. Карта дурня в обхідних шляхів. Тобто ти чесно думаєш, що твої дії можуть вплинути на ситуацію, і ти переживаєш більше не за мир, не за завершення війни, а за власну позицію і гарну презентацію своїх власних вмінь домовлятися і приводити свої плани, реалізовувати свої плани як найліпший переговорник всіх часів та народів. Але ось питання в чому? Карта миру в нас все одно випадає в перевернутому стані. Тобто, коли мова йде про перемовини, або цієї карти немає, або перевернута основа, тобто це не мир, це ілюзія миру і повторення ситуації з більшим залученням людей, з новою кількістю залучених країн до цих процесів, не в якості занепокоєних, а й в якості реальних і активних учасників цих процесів. На жаль, в нас випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів попереджує про те, що висока ймовірність продовження терору з боку ворога. Карта страшного суду – дуже високий рівень загрози саме в форматі масованого обстрілу. Карта страшного суду випадає зазвичай тоді, коли є загроза не тільки там для Києва чи Одеси. В Одесі, до речі, зараз почалася повітряна тривога, але й ця карта випадає тоді, коли одномоментно будуть намагатися впливати на декілька великих міст одночасно. Карта вежі, карта руйнівних процесів. І з позитивного, ну, знову ж таки, якщо можна в цьому не найпозитивнішому розкладі знайти якісь позитивні складові, це шахеди. Тобто це зазвичай випадає не формат балістики, не формат орешників, не формат кінжалів, а формат саме шахедів. Тобто невеликий вплив, але в великому обсязі. Із моментів впливу дуже високий рівень він залишається загрози, пов'язаний з тузом кубків. Туз кубків – це карта енергії, енергетична складова, карта колесо фортуни – циклічність, повторення циклів, котрі ми вже бачили. І, в принципі, ми кажемо про ті сценарії, котрі по карті Сонця, карта Сонця – це, знову ж таки, енергетика. Попри всі спроби ворога вплинути негативним чином і зламати нас, надломити нас, карта праці, вона випадає в перевернутому стані, тобто ті дії, котрі ворог буде направляти в наш бік, вони не увінчаються успіхом, і карта тріумфу випадає в перевернутому стані для ворога. Наслідки. Затягування процесу, розумієте, формат наслідки, вони в першу чергу виливаються в перевернутій карті сили і в перевернутій помірності, тобто помірність, та ситуація, коли ти розтягуєш в часі, вона не впливає позитивно на перебіг подій. Перевернута помірність – це момент розтягування там, де треба прийняти ситуацію жорстко і швидко, що впливає в цілому на карту сили, тобто втрата сили, втрата ресурсу, втрата потенціалу. І на пробуксовування виходу з цієї війни. Тобто зараз розмови з Росією, вони не йдуть на ліпше, вони не йдуть на краще, вони йдуть не в форматі домовленості, не в форматі капітуляції, вони йдуть в форматі затягування часу, котрий необхідний для того, щоб максимально... Тобто там, де необхідно максимально швидко відрізати ситуацію, пропрацювати її, ти її відтягуєш. І війна в Україні, вона вже буде створювати певні метастази в європейському просторі і в інших, за іншими напрямками також. Раніше, коли в дитинстві ми переглядали голлівудські фільми, американська позиція завжди була жорсткою в співпраці, в перемовних процесах з терористами. Вони казали, що ми не ведемо перемовини з терористами.
Угу.
Але, на жаль, то є кіно. Ці перемовини, вони в першу чергу негативним чином вплинуть не тільки на Україну, на європейський простір, але на й позицію Сполучених Штатів в наступних періодах. Тобто розмова, котра не принесе бажаних плодів та результатів, розмова, котра виведе ситуацію в стан втраченого контролю і в дуже некомфортну, незручну позицію для кожної з сторін. Виключно власними силами, власним ресурсом, власними коштами ти можеш контролювати ситуацію. Ти можеш розраховувати тільки на власні сили. Все, що стосується гарантій безпеки, блоків, коаліцій, союзів, воно не працює, ба більше, воно не буде працювати, навіть якщо це буде йти про прямий конфлікт з учасниками цих блоків чи альянсів.
Угу.
Вони між собою не зможуть сконсолідувати зусилля і допомогти один одному. Тобто у нас ситуація, коли ми просимо допомогу тих, хто продає зброю, надає зброю, але якщо треба буде відстоювати свої інтереси або захищати себе, дуже висока ймовірність, що самостійно самі себе підстрелять.
Угу. Я зрозуміла. Чи є зараз у просторі, не кажу до кінця цього року, а взагалі ось, ну, в найближчій перспективі зустріч Трамп, Путін, Зеленський?
Ні. Жодної комбінації тільки в форматі медіатора, тобто немає прямої зустрічі, а через руки.
Хороша ложка к обіду. В форматі ситуації воно приносить плоди та результати, воно створює додаткове навантаження і наразі, якщо брати в форматі розкладів, у нас десятка жезлів не просто тяжка ноша, непідйомна ноша. Тобто навіть якщо завтра підпишуть щось, домовляться, поставлять на паузу, спробують відмотати назад, ще в вересні місяці за розкладами випадало так, що той Рубікон, котрий є точкою неповернення, він пройдений. І на будь-яких умовах, якщо буде домовлення, найліпших умовах, Росія не зможе відновити свій потенціал, свій ресурси, свою позицію, котра була до війни. Тобто це прірва, прыжок у прірву, котрий відкине Росію років на 30. І років 30 знадобиться за ліпшими сценаріями для того, щоб відновити позицію і повернути її на ті показники, котрі були в довоєнні часи. Однак, і чому кажу, що хороша ложка к обіду? Підвішений стан, якщо б цей процес був раніше запущений, ми б могли б вже казати про повне завершення і відсутність ресурсу і потенціалу Росії для продовження цієї ескалації, для продовження війни. Зараз санкції, внутрішні перепони, вплив з боку ГУР, СБУ і ЗСУ, вони як палиці в колеса, котрі не дозволяють рухатися вперед. І незважаючи на те, що ти втрачаєш контроль над ситуацією, у нас двійка пентаклів як нестача грошей і ресурсу, карта мага неможливість вплинути реально на перебіг подій, для того, щоб втримати мир, для того, щоб або зробити якусь, я не знаю, закриту мережу, або знайти обхідні шляхи і через карту дурня, дві карти в нас, карта дурня, карта пошуку обхідних шляхів, показати, що все під контролем, все чудово і взагалі економічна криза нам піде на користь. Такий меседж буде трактувати Росія.
Мгм.
Із цікавого, страшний суд. Ще на початку року в мене був великий перегляд основних моментів ключових, на котрі необхідно звернути увагу. І одна з ключових карт 25-го року – це перевернутий туз кубків і туз пентаклів. Ресурсні карти. Зазвичай такі комбінації випадають тоді, коли високий рівень кризових процесів, економічних недоотримань, котрі йдуть по страшному суду. Тобто кризовий процес, він активним чином розвивається на Росії, але при цьому треба враховувати, що він стрімко буде впливати на всі країни світу, і початок року 26-го він може характеризуватися не тільки там якимись результатами за перемовинами, паузами, новими баченнями входу цієї війни, але й глобальної світової кризи з високою ймовірністю того, що економічна бульбашка, вона лусне не тільки в Росії, але й в інших країнах, навіть серед ключових, вагомих, великих гравців, від котрих залежить майбутній перебіг подій. Замилити око. Коли приходиш в магазин купляти телевізор низької якості, а тобі кажуть, ось вам гарантійний талон, ви можете ще отримати додаткову гарантію, гарантію на додаткову гарантію. Тримайте, будь ласка, але за це треба заплатити вдвічі більше, ніж коштує телевізор.
Мгм.
Тут приблизно така ж сама картина. Тобто ти намагаєшся замилити око, створюючи, шукаючи обхідні шляхи, маніпулюючи, несправедливо. Я думаю, що в нас достатньо гарантій вже було підписано, і чергове підписання, воно буде як дурною роботою і ілюзорним миром, але при цьому реальної якоїсь безпечної складової її немає. Ілюзія. Підписання. Ну, підписання, воно можливе, але воно не буде працювати. Стосовно Європи, Європа, вона суттєвим чином може скоротити підтримку, але продовжуватиме підтримувати Україну. І тут питання в тому, що також є певні обмеження по ресурсу, плюс пропрацьовування з боку Росії своїх намісників на містах, тобто буде працювати з представниками країн, котрі будуть, ну, скажімо так, ставити палиці в колеса в загальні процеси. Стосовно Сполучених Штатів, воно випадає в форматі такої штовханини, бо спроби втримати рівновагу, і біполярний стан в допомозі він буде залишатися. Все залежить від позиції Трампа, чи зможе він втримати своє місце, втримати посаду, котру він обіймає, тому що він насправді теж знаходиться в досить хиткому положенні, і все може дуже сильно, швидко, кардинально змінитися за короткий проміжок часу.
Через випробування, через труднощі, і ця війна, як будь-яка інша війна, вона буде завершена. Четвірка жезлів. Тут насправді з точки зору розкладу і питання, воно перетинається з тим питанням, котре ви ставили раніше стосовно економічного стану Росії.
Угу.
Дуже сильно впливає і може бути підміна. Зараз знов почалася, активним чином ведеться розмова про операцію «Преемник». Однак тут ми все ж таки повертаємося до конспірологічних теорій двійників, тобто ти будеш, враховуючи, що дуже важко знайти преємника, котрий всіх би задовільнив, ти будеш намагатися цю ляльку використовувати як можна довше. Живий, не живий, байдуже як, але в форматі сценарію воно випадає так, що підписання не відбудеться, буде розтягнено в часі, і саме за участі реального Путіна, і буде розтягнуто в часі як можна довше. Немає серед панів, представників верхушки Кремля немає загального бачення, і зараз замість того, щоб вирішувати ситуацію, ти її будеш максимально, наскільки це можливо, відтягувати, роблячи її ще більш фатальною. У нас перша карта, котра випадає, карта дурня в перевернутому стані. В Росії завжди все добре, з економікою все добре, і взагалі все йде за планом, і Київ за 3 дні. Ти намагаєшся впливати на ситуацію, використовуючи всі важелі впливу, маніпуляцію, хитрощі, підкуп, якісь обхідні шляхи, силу, безперечно. В тебе дуже цікавий розклад. Туз пентаклів, найголовніша грошова ресурсна карта, вона в перевернутому стані. І зараз в першу чергу створюється така ілюзія, коли ворог буде... Він зацікавлений в тому, щоб мати якусь більш вигідну позицію в перемовних процесах. Але перший, хто повинен бути зацікавлений, це не тільки Україна, але й наш ворог, тому що все явно йде не за планом. Карта зірки, вона в перевернутому стані випадає, карта ресурсу випадає в перевернутому стані, і тобі зараз необхідно вибудувати якусь зручну для тебе позицію, для того, щоб мати можливість не завершити війну, а продовжувати її на більш вигідних умовах. Маніпуляційний процес. От, незважаючи на те, що дуже багато розмов про перемовини, про паузу, про завершення, про мирні плани. Тої карти миру, котру ми старанно чекаємо, черговий гачок для нас, він в розкладі не випадає, а більше випадає момент затягування часу і маніпулятивні процеси. Причому навіть в форматі карти праці, тобто воно або не принесе бажаних плодів результатів, або принесе частково. Ну і випадає все одно як продовження процесу. Завершення поки в розкладі, як би нам не хотілося б знайти, не паузи, не завершення, не підписання не випадає. В плані трансформаційних процесів так, тобто буде якась зміна відбуватися. В плані внутрішніх перипетій, причому не тільки в Україні, але й зовні так. Знову ж таки, туз пентаклів нас випадає економічна якась складова негативно, котра буде негативним чином впливати на перебіг подій. Але от питання домовленості, воно випадає в перевернутому стані. Якщо і буде, це формат ілюзії домовленості. Дуже високий ризик внутрішньої колотнечі, дуже високий ризик, якщо брати лютий, березень 26-го року, якийсь внутрішній колапс, котрий нас буде повертати в довоєнний час, коли ми поливали один одного брудом і намагалися розхитувати ситуацію, тим самим підіграючи, не розуміючи цього, підігравали ворогу його позиції. Але от в форматі того, що нарешті там в лютому або березні європейські лідери, західні партнери об'єднаються для того, щоб допомогти і підтримати Україну і зробити якийсь фінальний ривок, в мене дуже під великим сумнівом. Тобто зрушення є, але вони, бачите, випадають в форматі того, що знайти винного, знайти цапа відбувайла.
Мгм.
Немає в розкладі справедливості, немає в розкладі завершення, немає в розкладі бажаних карт, котрі вказували б на мир або принаймні паузу.
На нього.
О, дуже висока ймовірність життю Зеленському, насправді, серед загроз життю Зеленському, тому що переглядаючи, ну, мені дуже цікаво насправді це питання, тому що воно випадає циклічно і воно не показується в форматі ситуацій, котрі будуть виводити на загальний розголос.
Мгм.
Тому що коли війна закінчиться, ми будемо дуже сильно здивовані в кількості спроб
А, ну да.
замахів на Зеленського.
Мгм.
І цей процес, він випадає по циклічності. В нього, ну, буквально кожного 2-3 місяці повторення циклу, коли є пряма загроза і спроба вплинути на продовження його життя.
В підвішеному стані і в форматі того, що будуть, може, буде ще й третій, четвертий, п'ятий план. Тобто формат того, що ті пропозиції, котрі будуть запропоновані, двійка жезлів, коли ти обираєш між двома варіантами, вони випадають, двійка жезлів випадає в перевернутому стані. Тобто, як в грі «Хто хоче стати мільйонером», але без комбінацій, в котрій є хоча б бодай би одна правильна відповідь. Різні пропозиції, але воно все одно виходить в стан підвішеності, тобто розтягування в часі і пошуку золотого плану. Але за основу я не бачу, щоб не один, не другий план не став основою довготривалого і реального миру. Більше як план по затягуванню процесу, по розтягуванню процесу в часі. Різноманітні сили будуть популістичним чином створювати конструкцію, що ми знаємо, як вийти з ситуації, що в нас є чіткий план, і буквально там 2-3 тижні і війну буде завершено, економічні показники в Україні зростуть в 100 крат, і життя не просто стане на довоєнні рейки, а ще й ліпше. Головне, підтримайте і проголосуйте за мою кандидатуру. Мені нагадує це реально передвиборні процеси або ситуації, котрі можуть бути пов'язані з цими передвиборними процесами. Воно випадає карта необмеженого вибору в форматі ілюзій, і насправді така собі складова. В нас випадає карта праці перевернута, тобто те, що можна було в принципі не робити взагалі. Те, що явно не піде на користь. І найголовніше – не вестися на провокації, не вестися на популістичні вкиди і дуже критично ставитися до будь-якого меседжа, обіцянок і планів, що є у людини реальне бачення, як завершити процес за 3, 4, 5 днів, тиждень, місяць. У нас навіть де не треба далеко ходити, якщо ми ставимо під сумніви наших там політичні еліти, політичний естеблішмент, у нас є приклад пана Дональда. За день, за 24 години закінчити війну.